Чи знали ви, що один із офіційних українських символів придумали на вечірці? Інший час від часу перевертають до Дригом. Ну а ще один це відомий ще з третього століття до нашої ери. Ці три символи: гімн, прапор та герб. Це не просто державні атрибути. Вони звучать, марять і сяють у наших серцях. Сьогодні вони на наших плечах, на бронежилетах захисників, на фасадах будинків і на обкладинках паспортів. А ще донедавна їх використання означало би виселку, ув'язнення чи навіть смерть. Як ці символи з'явилися в нашій історії, що вони означають та як вдалося зберегти через стільки років заборон і гонінь. Історія у параграфах мене звати Юлія Галушка. Додивіться до кінця і переконайтеся, чи ви все знали про наші державні символи. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на наші ютуб канали українською Ютубу. Дуже потрібні і дуже важливі ваші реакції. 20-та стаття Конституції України каже: державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. У наших серцях цих символів значно більше. Але сьогодні говоримо про ці три основні і розпочну із найдавнішого з тризуба. Сьогодні він ключовий елемент малого державного герба незалежної України золотий тризуб на синьому щиті Про великий герб розкажу трохи далі. Спершу про сам Тризуб відомо, що Тризуб був символом правителів боспорського царства, держава на території Криму та північного причорномор'я, яка існувала у третьому столітті до нашої ери. Вони вважали себе нащадками грецького бога морів Посейдона, якого і зображували Тризубцем, вилами. З трьома зубами це відомо завдяки монетам, знайденим у Криму. Тризуб також використовували царські скіфи, які називали себе нащадками Атлантів. До речі, про скіфів і їхню культуру раджу подивитись наш параграф. Посилання на нього залишимо в описі під цим відео на Ютюбі. Як тризуб опинився у київських князів, історики не мають остаточної відповіді. Звісно, тут можна би було говорити про тяглість епох, ну але історії. Потрібні докази. І якщо про докази, 1876 року у Києві під час будівельних робіт на Вознесенському узвозі знайшли скарб: 120 монет київського князя Володимира. Орієнтовний час скарбування це кінець 10-го, початок 11-го століття. Монети, позначені особистим знаком князя тризубом. До речі, востаннє такий давній скарб відкопали 2020 року на Житомирщині. Чоловік випадково знайшов 32 монети часів Володимира Великого. Загалом до нашого часу дійшли 11 Володимирових золотників і майже 300 срібників. Але тут варто ще раз наголосити: тризуб не був гербом Русі. Це був особистий знак князя Володимира. Це питання досліджує Олександр Алфьоров, директор Українського інституту національної пам'яті. На його монетах тризуб має дуже багато варіацій. Ми говоримо про штемпельні варіації. Тризуб по-різному врізали, але і сам тризуб Володимира Святого був різним. І навіть є варіанти, де нижня частинка у вигляді сердечка. І це є факт. У монетах Володимира Великого є таких глобальних близько 4-5 відмінностей. І з'являється він не тільки на монетах. Ось, наприклад, плінфа, тобто широка і пласка цеглина, яку. 1907 року знайшов археолог Вікентій Хвойка, обстежуючи фундамент кам'яниці на Староківській горі. Так знак на ній більше нагадує саме тризубець як знаряддя праці, але й не забуваємо, що це 10 століття. 3 d принтери ще не увійшли в моду. Ну і інші інструменти були. Не ювелірні, тому й зображення не ідеальне. Схожі цеглини знаходили і на місці Десятинної церкви, також зведеної за Володимира. Княжим знаком позначали цеглини, аби показати, хто замовник. Така традиція прийшла на Русь із Візантії. Ну і треба сказати, що тризуб Володимира не був якоюсь княжою новацією. Це скоріше своєрідний апгрейд батьківського двозуба, яким користувався князь Святослав. Володимир же додав до нього третій центральний зубець. Перше він з'являється у Володимира ще під час його правління у Новгороді, зокрема на важках із поплавком для рибальської сітки. Ну знову ж таки, аби усі бачили, чиї то снасті, і звісно, не зазіхали на рибу. У той період знак був доволі простим. А от коли Володимир сів на київський престол, охрестився, одружився, то змінився і його тризуб. Причому змінився суттєво малюнок. Ускладнюється і додається плетиво. Княжий знак стає все більш схожим на нинішній. До слова, історію про те, як Володимир Хрестив Русь, можете подивитись ось у цьому нашому параграфі. Побачити тризуб можна на стінах Софії Київської, за словами очільниці науково-дослідного відділу національного заповідника Софія Київська Надії Нікітенко. Княжі тризуби на соборі підтверджують висновок про те, що заклав його. Володимир Великий у 1011 році. І саме за його часів Софію прикрасили мозаїками і фресками. Нагадаю, за офіційною версією, храм молодший. Його нібито звів син Володимира Ярослав Мудрий. Але на графіті у Софії тризуб не Ярослава, а саме Володимира. Що означає тризуб, певності немає. Перші гіпотези з'явилися у 19 столітті, коли вперше відкопали монети із його зображенням. Тоді російський історик Микола Карамзін вперше і ужив термін тризуб. Тобто тут увага, як його називали за княжих часів загадка. Я нагадаю, так само ми не знаємо, як називалася і тодішня держава, адже Київська Русь це термін, вигаданий істориками у першій половині 19 століття. Згідно з теорією археолога та історика нумізмата Карла Булсуновського, тризуб це візантійська монограма слова Василевс, що у перекладі з грецькою означає титул царя. Сьогодні такий гіпотез, що ж зашифровано в тризубі, існує точно чотири десятки у церкверсії: і тризубець влади, і трисвічник, і якір, і житній колос. Лук зі стрілою, і зашифровані імена київських правителів Володимира, Ольги, Ярослава, ну і слово Воля. Або от ще варіант Сокіл. Ця версія виглядає цілком притомною, адже, наприклад, у скіфів та сарматів цей птах вважався символом царської влади. За часів Росії соколів зображували на наконечниках мечів і пік, підвісках і застіпках. Соколичами називають князів в епосі слово о полку Ігоровим. А ще у слов'янській міфології саме у вигляді сокола зображують духа вогню Рарога. Можливо, тому соколині інтерпретації з'являються і на шевронах українських підрозділів. Ось це нарукавний знак батальйону спецпризначення Нацгвардії Донбас. А це 427 окремий полк безпілотних систем Рарох. Це ж два в одному тризуб і сокіл. А що на вашу думку означає тризуб? Напишіть свої версії у коментарях. Нащадки Володимира Великого Ізяслав, Ярослав там Стеслав продовжили користуватися батьківським тризубом. Святополк, ймовірно, старший син Володимира для себе обрав дідівський знак. Ну а далі київські князі помалу відходять від Тризуба. Він мігрує із Києва на захід і стає знаком династії Ростиславичів, які правили на Галичині та Волині до початку 13-го століття. Після цього тризуб надовго зникає з ужитку, аж до початку 20-го століття, поки у часи відродження української держави не повертається з легкої руки Михайла Грушевського, не тільки голови центральної ради, а й видатного історика, автора десятитомної історії України Руси. Спочатку тризуб у грудні 1917 року з'являється на купюрі у 100 карбованців, розробленою художником, графіком та ілюстратором Георгієм Нарбутом. Він же використав тризуб і в проєктах поштових марок. За три місяці, 22 березня 1918-го, тризубець стає гербом Української Народної Республіки. В основі проект художника та архітектора Василя Кричевського. Княжий знак. В обрамленні оливкового вінка як символу єднання українців відразу ж тризуб офіційно з'являється на державних печатках та грошових знаках Української Республіки. А після об'єднання української та західноукраїнської народних республік 22 січня 2019 року і на території ЗУНР. Але державним гербом тризуб став не відразу. Нагадаю, що керівництво УНР мало переважно ліві соціалістичні погляди, тому зупинитись цілком могли на зображенні робітника із селянкою або взагалі на золотому плузі. Тризуб лишився офіційним знаком і при гетьмані Скоропадському, і після його повалення за часів директорії. Щоправда, УНРівський вінок прибрали. Після поразки визвольних змагань тризуб стає одним із символів емігрантських організацій. на кшталт уряду УНР Вакзилія. Згодом його затверджують і як офіційний символ Карпатської України. 30 червня 1941 року. Тризуб затверджено гербом проголошеної ОУНівцями у Львові відновленої української держави. Тризуб є на формі та нагородах української повстанської армії, а також на плакатах у пресі та у її грошових знаках бофонах. Тризуб був і на початках Української головної визвольної ради, ну фактично, уряду підпільної держави. І про УГВР, і про Карпатську Україну у нас є параграфи, раджу переглянути. Уже після Другої світової, коли вся територія України опинилася у складі Совєтського Союзу, тризуб був визнаний шкідливим. І націоналістичним. Утім, від забуття його врятували самі совєти. Він регулярно фігурував у карикатурах сатиричного журналу Перець, де висміювали національно-визвольний рух. І отак, замість забуття, він регулярно бував на очах. 24 серпня 91 року Верховна Рада проголосила незалежність України і відразу ж. Конкурс на створення проєкту нового державного герба. з понад 200 заявок переможцями обрали Андрія Гречила, Івана Турецького та Олексія Кохана і доручили їм розробити остаточний варіант. Це питання було компромісним, адже комуністи, які складали на той момент більшість українського парламенту, голосування саботували за такий петлюрівський герб. Комуністи би не проголосували. Треба було новий герб нової держави, нового часу. Тому ми розробили інший проект. Ми мали зберегти історичну традицію, використали розробку Кричевського, але треба й було врахувати правила сучасної геральдики. Це згадував Олексій Кохан. Він, до речі, був і автором карикатур у журналі Перець, де нагадаю, висміювали український націоналізм. Ну, от такий поворот долі. Тризуб як державний герб закріпила конституція України. Щоправда, з умовою він стане ключовим елементом майбутнього великого герба, і це знову був компроміс для ухвалення основного закону. Про великий герб вперше заговорили ще за часів УНР, але тоді в центрі був плуг. Як символ працьовитості українців за гетьмана Скоропадського, головним елементом мав бути козак із мушкетом. Уряд УНР в екзилі замовив у геральдиста Миколи Бутинського власний проект. Він запропонував великий, середній і малий герби, хоругви, штандарти та державні печатки. У Бутинського тризуб на синьому щиті тримали архістратих Михаїл та Золотий Лев. Довкола на вінку з лаврового і дубового листя розміщено 5 щитів із 29 гербами усіх українських земель. За часів незалежності до питання великого герба поверталися кілька разів: у 2001, у 2007, у 2009 му роках і у 2020. Останнього разу до ухвалення підійшли в притул у серпні 2021 го року. На позачерговому засіданні з нагоди 30-річчя незалежності Верховна Рада підтримала проект закону в першому читанні. Там і Тризуб, і Козак, і Галицький Леп. тобто доволі близько до проекту ОНР в екзилі. Але тоді здійнялася нова хвиля дискусій і справа зупинилася. А от де був справжній скандал? Це коли у серпні 22-го мінкульт з креативниками запропонували українцям позначати герб жестом і ні, не так, як це показував В'ячеслав Чорновіл на знаменитому фото. Новий жест мав ще й сексуальний підтекст. Ну словом від ідеї відмовились, і жести залишили в спокої. Ще один державний символ України, записаний у конституції, це прапор Стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Відтінки строго визначені синій згори жовтий знизу. От саме так і не інакше. Хоча про перевернуті смуги також розкажу. Існує версія, що вперше таке поєднання кольорів започаткував король Данило Романович на грибі свого сина Лева, за часів якого й був закладений Львів. Пізніше описуючи грюнвальдську битву 1410 року, польський хроніст Ян Блугош згадував вояків злоопольської, тобто львівської землі, які йшли під стягами з жовтим левом, який ніби збирається на скелі на лазуровому полі. За часів козаччини кольорова гама прапорів була розмаїта, окрім синіх та жовтих чи золотих червоні, білі, чорні, малинові і зелені. Ну, скажімо, ось так виглядав прапор за часів останнього гетьмана Крила Розумовського. Тут і традиційно для козацьких хоругв воїни з рушницею, і золоті та сині барви. синьо жовті барви повернулися у наш простір всередині 19 століття. Тоді у Європу прийшла весна народів, тобто хвиля революцій. 25 червня 1848 року на будівлі Львівської ратуші головна руська рада, перша створена політична організація на Галичині, вивішує синьо-жовтий стяг, але вже без лева. І порядок смуг тоді не був затверджений. Тому на листівках того часу можна зустріти обидва варіанти: і синьо-жовтий, і жовто-синій. Згодом синьо-жовті барви мандрують і на Дніпрянську Україну, а в часи Української революції стають офіційним державним символом, починаючи від. Лютневої революції 17-го року синьо-жовті і жовто-сині прапори майорять по всій колишній російській імперії. Щоденна газета Нова рада згадувала про багатотисячні мітинги в мінську, томську, Пермі і владивостоці з лозунгами Хай живе вільна автономна Україна чи «За неньку Україну. Так, так, там були наші люди, а територія носила назву Зелений клин. Детально про це ми розповідали ось в цьому параграфі. Але варто розуміти, що ані газетні дописи, ані спогади очевидців не дають відповіді на питання, який варіант розташування кольорів. Тоді переважав. Ось приміром. Подивімось на фото з мітингу на Софійській площі у Києві 1 квітня сімнадцятого року. Голова центральної ради Михайло Грушевський та історик Дмитро Дорошенко кожен окремо згадують маніфестантів із жовто-блакитними прапорами. Дипломат та журналіст Сергій Єфремов писав про блакитно жовті. Однозначної відповіді не дають і фотографії, адже як розгледіти на чорно-білому. Ну, здається, все просто те, що світліше, це жовте, значить, зверху був саме жовтий колір, а знизу. Синій, але історик та геральдист Андрій Гречило доводить зворотнє. На той час використовувалася бромосрібна желатинова емульсія, чутливість, якої до цих кольорів різнилася. Вона була менш чутливою до спектрів вище синього і блакитного. Тобто, при фотографуванні світло, яке відбували предмети жовтого, оранжевого чи червоного кольорів, фактично не діяло на фотоматеріал. І на негативі ці місця виходили світлими, а при друкуванні темними. Натомість синій. І блакитний кольорі виходили на негативі темними, а на відбитках світлими. Заплутали ну гречило Вважає, що тоді, як і зараз, зверху була саме синя смуга. У квітні під час кримської операції полковника Болбочана моряки чорноморського флоту підняли синьо-жовті прапори, щоб показати свою приналежність і не допустити захоплення флоту німцями. Учасник тих подій Святослав Шрамченко писав: І під сурму, і свист під старшин моряків злетів угору український прапор. Розійтись разом із командою заграли сурмачі. Майже на цілім великім флоті Чорного моря залопотіли у повітря великі жовто-блакитні полотнища. Скоропадський державний прапор не міняв, а от Флоцький модернізував. Сам стяг схвалив білим і синім хрестом, але з блакитно-жовтим сектором. Але не тільки самостійники, а й більшовики першим прапором Української народної республіки Рад, проголошеної у Харкові у грудні 17-го, зробили синьо-жовтий. Та це радше було одноразове загравання з електоратом, аніж якась історична тяглість. Синьо жовтим залишався стяг і після повалення гетьманської влади за директорії. У 39 му він встиг тиждень побути офіційним у карпатській Україні, яка у своїй конституції визначила, що барва синя є горішня, а жовта є долішня. Такого ж кольорового порядку дотримувалися. І в ОНУ це вже пізніше у Бандерівській ООН основним прапором став червоно-чорний стяг. В СРСР прапор, який Терзу був під забороною, але й у підпіллі українська символіка жила і час від часу про себе нагадувала. Особливо почастішали випадки у 60-ті, під час так званої Хрущовської відлиги. 1 травня 66-го над будівлею Київського інституту народного господарства, нині це Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, здійнявся синьо-жовтий прапор. Відшукати призвідників КДБ вдалося аж через 9 місяців. Це були студент Георгій Москаленко та робітник Віктор Кукса. Стяг пошили із двох жіночих шарфів, покарання два і три роки таборів суворого режиму відповідно. Але це були поодинокі акції сміливців. І інша справа в еміграції синьо жовтий стяг у 60-х-70-х вивішували на день соборності 22 січня на ратуші канадської столиці. Під час 21-х олімпійських ігор 1976 року уболівальники влаштовували синьо-жовті перформанси під час поєдинків за участі радянських збірних. 15-секундна акція Данила Мигаля. Він перед футбольним матчем вибіг у вишиванці з прапором України та словами свободу Україні» і станцював гопак. Публіка аплодує, гру зупиняють. Мигаля затримає поліція. Потім він згадував: мені здавалося, що мій вчинок не залишиться у тіні, і світ зверне увагу на те, що Україна може бути незалежною державою. Наприкінці 80-х, коли Союз уже доживав своє синьо-жовті кольори повернулися і в Україну вперше публічно за радянських часів прапор підняли у Львові на третю річницю Чорнобильської катастрофи. Ну а далі почався ефект доміно. Фанати харківського металіста принесли український стяг на стадіон у Ленінграді. Так, це ті ж фанати, які пустили у народ безсмертний хід про Путіна і ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Під прапорами проходив установчий з'їзд народного руху у Києві і перша червона рута у Чернівцях. Ось тут є усі подробиці. Далі були перепоховання політв'язнів Олекси Тихого, Юрія Литвина і Василя Стуса у Києві і живий ланцюг 90-го до річницю акту з луки, у якому взяли участь мільйони людей від Києва до Івано-Франківська. Перша поряд із червоно-синім прапором УРСР синьо жовтий підняли 14 березня 90-го року над міськрадою Стрия на Львівщині. А вже 24 липня і над Київською міською радою. 24 серпня 91-го під час проголошення акту незалежності група народних депутатів внесла знаменно до зали Верховної Ради. Зрештою, у січні 92-го парламент постановою затвердив наш прапор офіційно. Я обіцяла розказати про конспірологічні теорії, пов'язані з перевертанням прапора. Вони не нові, а ще з часів української революції. Мовляв, голова Центральної ради Михайло Грушевський ініціював, щоб жовтий був зверху. А потім прийшов гетьман Павло Скоропадський і перевернув прапор до горидригон, начебто він був масоном організації Молода Україна, а згідно з їхньою символікою, над світом панує знак води, тобто синій колір. Ну, і от саме звідти, мовляв, усі біди українського народу уже за часів незалежності існувала теорія про китайську художницю Мао Мао, яка нібито жила у Києві, і на зустрічі з першим президентом Кравчуком заявила, що за феншуєм наше нинішнє поєднання кольорів на прапорі обов'язково призведе до занепаду держави. Звідки ця версія виникла невідомо, але що цікаво, жодна країна не використовує феншуй для створення прапорів, ну навіть Китай. А чи ви вірите в такі конспірологічні теорії? Напишіть нам у коментарях. Третій наш символ, записаний у конституції: це наш славень ще не вмерла України. Згинуть yeah. наші во. Саме наш гімн народився на вечірці. Сталося 1862 року у Києві. Того вечора сербські студенти з Київського університету виконали пісню про свого царя Душана. 23-річного Павла Чубинського надихнули слова Серце б'ється і кров тече за його свободу. Йому вистачило пів години, аби написати текст «Чи не марла Україна ні слава, ні воля, який того ж вечора виконали на сербський мотив. Пісня стала популярною, але Чубинському вона принесла хіба заслання до Архангельської губернії з офіційним формулюванням Зашкідливий вплив на розум простолюду. Наступного 1863 року текст опублікували у львівському журналі Мета серед поезії Тараса Шевченка. Тому якийсь час авторство приписували саме Кобзарю. В тексті було чотири куплети і приспів. Музику того ж 63-го року написав священник і композитор з Галичини Михайло Вербицький. Спершу для сольного виконання, а згодом і для хору. Однак першу записану версію довелося чекати майже півстоліття. Модест Менцинський, український оперний співак, народний тоді гімн, записав на платівку на студії у німецькому Кьольні. У ньому від першого варіанту Чубинського лишився тільки перший куплет і приспів. <му> Початку двадцятого століття за звання народного гімну гімної створом Чубинського вербицького змагалися тепер вже духовний гімн Боже, великий єдиний нам Україну храни на вірші Олександра Кониського. Вічний революціонер Франка тощо однак гімном в НР визнають саме ще не вмерла. Саме його виконав хор під орудою Кирила Стеценка на Софійській площі у Києві під час проголошення акту злуки УНР з УНР. Саме виконанням ще не вмерла. А закінчився другий зимовий похід військ армії УНР у листопаді 21-го. А з ними перші визвольні змагання взяті у полон більшовицькими військами українські вояки перед розстрілом співали гімн. Звісно, з такою історією у Союзі пісня потрапила під заборону гімном УРСР, а тоді кожна республіка мала свій став текст Павла Тичини Живи! Україна! Прекрасна і сильна. Де ця мелодія сильно нагадує загальнорадянський гімн, ну якщо ще пам'ятаєте. Ще за довгий час публічне виконання ще не вмерла Україна, відбулось під час тої ж таки червоної рути, про яку я сьогодні вже згадувала. Переможець фестивалю Василь Жданкін разом із Віктором Морозовим та Едуардом Дречем виконали її 24 вересня на закритті фестивалю. Правда, в такому аранжуванні, що зараз і не впізнаєш. China. Після цього слави лунав і на студентській революції на граніті, і на мітингах та демонстраціях по всій Україні. 24 серпня майбутній гін вперше пролунав і у стінах Верховної Ради після проголошення незалежності. 15 січня 92 року парламент офіційно затвердив музику державного гімну, але текст зі змінами ухвалили лише 6 березня. 2003 року старий гімн звучав як Ще не вмерла Україна і слава і воля. А новий запропонували виконувати як Ще не вмерла України і слава і воля. Доти мелодія формально існувала без затверджених слів через спротив потужних фракцій комуністів і соціалістів. До слова в конституції і досі вказаний лише автор музики Михайло Вербицький. Текст Чубинського не визнано офіційно. Ну а суперечки про ще не вмерла Україна чи України я час від часу бачу і досі. Я розповіла лише про офіційно затверджені державні символи. Неофіційних в рази більше соняшник, ойолузі червона калина, писанка, борщ, вишиванка, опішнянський коник, гасло Слава Україні. А що у вас? Пишіть головне у коментарях. Ну, звіримось так би мовити. Посилання на всі випуски, які я згадала, залишимо в описі під цим відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ну і побачимось в новому параграфі.